Оціни вчинок. Він добрий чи поганий? Хлопчик допомагав мамі мити посуд. Хлопчик сварився з мамою. Добрий вчинок. Хлопчик мамі допомагав мити посуд. Хлопчик дивився телевізор і не звертав уваги, що потрібно мамі допомогти прибирати. Хлопчик разом з мамою прибирав у кімнаті. Добрий вчинок. Хлопчик допомагав мамі. Дівчинка ділиться яблуком з хлопчиком. Хлопчик яблуко нікому не дає, з'їсть сам. Добрий вчинок. Дівчинка ділиться яблуком. Хлопчик допомагає бабусі нести з магазину пакети з продуктами. Дівчинка відмовляється допомагати бабусі. Добрий вчинок хлопчика, який допомагав бабусі. В дитячому садочку дівчинка допомагала няні розставити іграшки у шафі. Після гри діти залишили іграшки на підлозі. Добрий вчинок дівчинки-помічниці. Знайдемо поганий вчинок. Коли дитина не прибирає після себе зі столу, чи коли дитина допомагає прибирати зі столу. Так, поганий вчинок, коли дитина не прибирає після себе зі столу. Добрі діти з добрим серцем.